Уяви людей, що присвятили своє життя молитві, бідності та порятунку грішних душ. Їхнє життя було позбавлене щоденних спокус звичайних смертних, їхня мета – служіння Богу. Але якщо вони і справді були такими, чому люд їх недолюблював? Гайда розбиратися. Християнство зародилося в Римській імперії і пройшло шлях від забороненої до державної релігії. Хоча ця релігія ширилася світом вже тоді, тільки в середні віки християнська церква посилилася як форма організації вірян. Підтримка з боку держави сприяла її економічному зміцненню. Церква перетворилася на великого землевласника, а духовенство отримало звільнення від військової служби, податків і мита. Тепер люди мали віддавати церковну десятину – податок на утримання церкви. Її сплачували всі парафіяни у формі десятої частки врожаю. У середньовічній Європі саме християнська церква та її духовенство мали повний і беззаперечний вплив на життя суспільства. Вони формували його свідомість, визначали світогляд людей, сприяли розвитку культури та зміцненню держав, проповідуючи нові моральні цінності. Видатний мислитель середньовіччя та церковний діяч Аврелій Августин писав, що світ поділений на духовний і земний, а людина має обрати з них важливіший для неї. Адже за умови правильного способу життя в земному світі після смерті людина потрапить у небесний світ – рай, де перебуватиме в постійному блаженстві біля Бога. Життя людей було складним і часто злиденним, тому багато вірян воліли присвятити себе служінню Богу. Християнська церква та духовенство піклувалися про бідних і хворих, прагнули зупинити феодальні усобиці та грабіжництво, турбувалися про розвиток культури. Проте церква не намагалася встановити соціальну справедливість і підтримувала ті війни та правителів, що сприяли збільшенню її впливу. На початку середньовіччя у християнстві вже діяла сформована церковна ієрархія. На території колишньої Західної Римської імперії християнську церкву очолював великий понтифік або батько церкви – папа, а у Візантійській імперії – патріарх, родоначальник, основоположник. Обидві посади були виборними. Першим римським папою вважали одного з найближчих учнів Ісуса Христа – апостола Петра. Тому всі папи римські називали себе наступниками цього апостола. Перехрещені золотий і срібний ключі апостола Петра стали першим символом папської влади. Другим символом є тіара – головний убір, який папа надіває під час урочистостей. Основа папської тіари – митра, особлива висока шапка. До символів влади єпископів належать перстень та особливий посох. Далі ієрархія християнського духовенства мала три ступені. На заході до першого ступеня належали кардинали, єпископи та інші служителі церкви, які отримували духовну владу безпосередньо від папи Римського. До другого ступеня Ті, кому духовну владу надавав не папа, а єпископи. Третій ступінь представляли диякони. Вони допомагали здійснювати церковні служби священникам. Священники несли християнську віру членам парафії, до якої входило кілька сіл або кварталів міста. Кілька церковних парафій об'єднувалися в єпископство, очолюване єпископом. Єпископства формували архієпископства. На сході архієпископства називали митрополіями, а їхніх голів – митрополитами. Засновником західного чернецтва вважають святого Бенедикта, який жив у першій половині шостого століття. На думку Бенедикта, Бог послав нас на землю, щоб ми, утримуючись від насолод, присвятили себе праці і подяці Господу за те, що опинилися тут. Він склав для західних ченців статут, правила життя, основою якого були праця і молитва. Ченці відмовлялися від світського життя, яке заважало зосереджуватися на молитвах, і жили окремо від інших людей – у горах, пустелях або лісах. Якщо ченці мешкали поряд із людськими оселями, наприклад, у містах, вони відгороджувалися від інших людей високими мурами й утворювали свою общину – монастир. На заході великі монастирі стали називати абатствами, а їхніх керівників – абатами, на сході – лаврами. За раннього середньовіччя монастирі стали центрами християнської культури й освіти. Розклад ченців у монастирі був приблизно таким. Прокидалися вони близько третьої ранку, бо на четверту годину була запланована ранкова молитва. О шостій ченці мали сніданок, після чого більшість відправлялася працювати. Це могла бути праця в саду, на будівництві або догляд за худобою. Опівдні був обід, після якого ті, хто мав відповідні навички, йшли переписувати книги в бібліотеку. О четвертій їх чекала денна молитва, а о шостій – вечеря. Потім ченці могли продовжити працю або займатися навчанням чи роздумами. Лягали спати вони десь о дев'ятій вечора. На цьому їх день закінчувався. Цікавим є те, що більшість часу монахи мусили дотримуватися мовчання. Коли ж виникала потреба, вони спілкувалися за допомогою спеціальних знаків, своєрідною німою мовою. Наприклад, щоб попросити хліба, робили коло із вказівного та великого пальців обох рук, тому що хліб має круглу форму. Розкол християнської церкви назрівав від того часу, як Римська імперія поділилася на західну та східну. Кожна імперія прагнула мати власну церкву. До цього папи намагалися керувати патріархами, що спричиняло опір і невдоволення з їхнього боку та з боку візантійських імператорів. Загострення суперечок призвело до великої схизми – розколу. тисяча п'ятдесят четвертого року Папа Римський і Константинопольський патріарх прокляли один одного, і єдина християнська церква розділилася на римо-католицьку, що перекладається як вселенська, та православну, що означає істинна.
Ці церкви досі мають певні відмінності. Так, православна церква визнає існування лише пекла і раю, а католицизм проголошує існування чистилища – місця, де душі померлих очищаються від гріхів перед тим, як потрапити до раю. По-друге, різниця в обрядах. Католики здійснюють хрещення обливанням, а православні – зануренням у воду. У православних церквах ікони є основним видом релігійного мистецтва, тоді як у католицьких храмах, крім них, широко застосовуються живопис, скульптури та вітражі. Богослужіння в католицькій церкві відбувалося латиною і під час нього можна було сидіти, на відміну від православної церкви, де треба стояти, а богослужіння велося грецькою мовою. Щоправда, в наш час обидві церкви вже перейшли на богослужіння національними мовами. На Заході християнська церква залежала від світської влади. Оскільки церковні посади забезпечували чималі прибутки, герцоги та графи надавали їх своїм родичам і друзям. І з часом середньовічне духовенство стало дедалі більше уваги приділяти примноженню статків і власному добробуту. Не сприяли популярності церкви і моральні якості духовенства. Часто вони порушували свої обітниці бідності, стриманості та послуху, що дискредитувало церкву в очах населення. Тобі може бути знайомим чернець Тук, популярний герой середньовічних англійських народних балад, де він з'являється як один із друзів розбійника Робіна Гуда. Цей персонаж полюбляв алкоголь і тим самим висміював монахів, що мали цей гріх. У середні віки монастирі були основними виробниками вина та пива, тому не дивно, що деякі монахи могли зловживати цими продуктами. У середовищі церкви виникло чимало невдоволених таким станом речей. Найактивнішими серед них стали ченці абатства Клюні, що розташовувалося на сході Франції. Клюнійці домагалися дотримання духовенством заборон одруження, симонії, продажу й купівлі церковних посад і звільнення монастирів від влади світських феодалів та єпископів. Коли один із клюнійців став папою римським Григорієм сьомим, він розпочав боротьбу за втілення в життя ідеї абатства. У тисяча сімдесят третьому – тисяча вісімдесят п'ятому роках в житті католицької церкви відбулися реформи. Григорій сьомий закріпив порядок обрання римського папи тільки конклавом, зібранням кардиналів, вищих духовних осіб католицької церкви, що виключало можливість втручання у вибори світських осіб. Він також скасував право імператора або короля затверджувати духовенство та церковні посади, запровадив целібат, безшлюб'я духовенства і заборонив симонію. Запам'ятай, християнська церква стала однією з найвпливовіших інституцій середньовічної Європи, володіючи великими земельними ділянками і користуючись значним політичним впливом. Церква займалася благодійністю, освітньою діяльністю, піклувалася про бідних і хворих і мала складну ієрархію, до якої входили архієпископи, єпископи, священники і диякони.
Папу Римського вважали духовним лідером західного християнства, а патріарха Константинопольського – лідером східного. тисяча п'ятдесят четвертого року відбувся розкол християнської церкви на римо-католицьку і православну. Засновником західного чернецтва вважають святого Бенедикта. У одинадцятому столітті всередині церкви почалися реформаторські рухи, спрямовані на боротьбу з симонією та іншими зловживаннями. Найвідомішими реформаторами були клюнійці та Папа Римський Григорій сьомий, які прагнули повернути церкві моральну чистоту і духовне лідерство. Сподобалося відео? Тоді постав лайк, підпишися на канал і до зустрічі в інших відео про середні віки.